Добрий день! Рада вітати вас на своєму каналі. В цьому відео я хочу розповісти вам, як ми боролися з білокрилкою, це вже другий раунд, що ми використовували, а також хочу розповісти вам про нашу боротьбу не тільки з білокрилкою, а й з фітофторою на томатах та картоплі. І також показати вам деякі свої томати, які я виростила у відкритому ґрунті.
Що, дощик пройшов, черговий, ось ця капусточка, одна із них. Так. І, правда, видно, вже завтра будемо кропити, ну побачимо, яка погода. Тепики від білокрилки. Літала вона вдень до дощу, до ладу.
Ну що, я розпочинаю другий раунд своєї боротьби з білокрилкою на капусті. Е, перший раз ми кропили рятівником капусти, я показувала. Е, ну, в принципі, я знала, що надовго це не вистачить. Прийшла, перевірила. Е, у нас білокрилка літає. І другий раунд це я вирішила купити такі тепики, які всі дуже хвалять. Отже, спробую. І також обов'язково ось прилипач у мене є із мікроелементами квантум. Ну що ж, спробуємо. А раптом тепики все-таки дасть такий хороший результат, що білокрилки не буде більше. Я надіюсь. Я його ще не випробовувала.
Що, сьогодні вісімнадцяте червня. У нас вчора ввечері відбувся другий раунд боротьби із білокрилкою. Перший раз ми використовували рятівник капусти. Ну, білокрилка на певний час зникла, потім знову з'явилась. Ось візьму сапку і подивлюся. Вчора ввечері чоловік покропив, я білокрилки не бачу. І вона ось не літає. Ну, я не можу стверджувати, що ми вже її побороли. Я ж не знаю, на який час побороли, надію, що не зовсім. Цей раз ми використали тепіки. Ми нею покропили там і огірки, тому що, по-моєму, паутинний кліщ. І а, також цибулю, часник, ті, що я садила весною. А чому? Я прочитала, що вони і від цибулевої мухи, а тепіки допомагають, і багато від чого. Ну, я надію, що ми її назовсім побороли.
Зараз подивимося, що відбувається на капусті в іншому місці, біля полуниці.
Не літає. І Сапкою, якщо перевертаю, не видно.
І також боротьба з фітофторою. Мене цікавлять томати, картопля, в принципі. Та, звісно, є різні засоби, Ридоміл вони є різні. Ми завжди, ну, в принципі, як завжди, чимало років вже користуємося. І ось, в принципі, як мені радили у магазині. Я зайшла собі, просто купувала, не замовляла по інтернету. Ось є у мене квантум, хелатні добрива. І мені радили, що спочатку скористатися профілактично ось оціми квантум, а потім вже Ридоміл Голд. Скажу чесно, зроблю навпаки. Хоча, можливо, це і не, не так правильно, а варто було б, як мені порадили. Тому що до Ридоміл ми звикли і вже е, чимало років ним користувались. От, е, тому, напевно, розпочну я все-таки з нього. І е, ми це робимо вперше. Хоча багато хто вже обробки ці робили, можливо, це було неправильно, але в чому причина, що вперше? Тому що томати були доволі слабенькі через погодні умови. Спочатку були приморозки, я їх не садила, потім було дуже жарко, а потім пішли дощі, і е, дощ град, е, дещо загинуло від жари, а дещо від граду. Не так багато, але ж. І все мені наче не хотілося їх чіпати, ті томати, але я думаю, напевно, варто було. Ну що ж, розпочнемо зараз. І ось ще раз повторюю, як я вирішила спочатку Ридоміл Голд, а потім Квантум. А період очікування Ридоміла чотирнадцять днів. Тобто, звісно, що квантумом я так зразу не буду їх обробляти.
Отже, всі свої томати ми вже обробили від фітофтори. А зараз я хочу вам показати ті томатики, які я висівала просто у відкритий ґрунт. Як вони виглядають і для чого вони мені потрібні. Так, ось такі у мене вже мої томатики, які я тут біля огірочків, які я висівала у відкритий ґрунт. Це Санька і Ляна. Що порвала зілечко серед них, ну треба їх вже оприділити. По-перше, де в мене попропадали від сонця, дощу і граду, ще передивлюся, порахую, туди попідсаджую. Ну, що в мене для них місце є, а деякі тоді підсиплю, і тут вони і ростимуть. Ну, дивіться, до речі, добре вийшло, пізненько сіяла, і собі так нічого.